О, візьми, візьми.
Кого?
Разом.
А, давай. <laughs>
Люди просто, блядь, оглохли нахуй.
До речі, воно смачно, коли цей.
Що?
Ну, оця, блін, а мене запхнули. Коли свиня і васабі оце разом прикольно.
Остренька свинянка.
Угу. Свиня з хріном. Сало з хріном.
Реально. Блін, так хочу сало. Ой, не сало. А, ну да, сало, блядь. Я подумав про холодець. Фу, вона до мене пристає.
Це правда. В грі теж. Та все, ми тут програли, в нас лише три.
Дай щас. Все нормально буде.
Та ні. Ой.
Да. Ротик. Закрий давай.
Треба на кнопку натиснути.
Щас натискаю. Вже майже натиснув.
Натисла.
Пошов в жопу. Жовта єбуча хрінь.
О, очі, очі, сюди.
Ах ти сука, ах ти мразь, ах ти сука, ах ти мразь.
Давайте, якщо зараз всі по одному закинемо, то буде прекрасно.
Зараз одне очко у мене в руках.
О, в мене +1.
Блять! Я промазав дирку. Не попав. Блять, я в очко не попав.
+1. Давайте ще +3. Ребята, +1.
Боже, витягла всю нашу команду.
Ізічка, ізічка. Я ж кажу, я вчора прям.
Чаю хочеш? Чаю хочеш?
Давай.
Пішли вибирати чай. Боже, змушують мене грати своїх фолгайсів. Боже, я знов синій, фу. А, ні, я жовтий.
А чо фу? Ти жовтий. Ой, так.
І ти жовтий.
А чо синій фу?
Не знаю.
Мені подобається грати за синіх.
Я проти синіх.
Добре, що не проти зелених.
Я проти зелених.
Ну все, дядя. <laughs>
Nice, зараз прийде.
Окей, я на поготові.
О, там іде, там іде. Отут іде, тварюка. А де?
Вон, он туди пішов. Зараз з цього боку буде. Я бачу його. Щас йому пізда. Блядь, де вони встигли? Я, блядь, зараз словлю тебе.
Ні, ми одного, походу, пропустили, мені здається. О, іде, іде, тут іде.
Да, я бачу, бачу, там два. Бачу.
А чого вони прям невидимі дуже-дуже. О, отут. А, ні, не тут. О, і тут іде знову.
Блядь, а звідки вони беруть? А, вони з того боку, там їх.
З того боку.
Там. А, я бачу. Точніше, я не бачу, але у нас всі невидимі, у них, блядь.
Да, блядь, чому у нас всі не. О, схопила одного. О, блядь, тут десь ще одна тварюка ходить. А де? Вони прям довго невидимі, в нас так не було. Звісно, вибачаюсь.
Блядь.
Та треба йти, коротше, туди, де вони кидають ці штуки. Да, де ти.
Да-да, я тут. Сука. Блядь, ці телепорти єбучі. The bridesmaids one.
Та все, я думаю, ми програли, їм лише три залишилось.
Та, блядь, сучара! Фу, а що це за гамно?
Ой, хорош.
Блядь. Ви долбоёбы, блядь! Давай. Та в пізду.